9 листопада своє професійне свято відзначатимуть працівники культури та майстри народного мистецтва. Напередодні представники галузі приймали вітання від міського голови.
Хтось із культурних, із людей, які працюють в культурі сьогодні, очевидно, є на фронті, із зброєю в руках захищає нашу країну. А є ті люди, які продовжують працювати і забезпечувати фронт фінансово. І є ті люди, які працюють і роблять свою роботу в своєму місті. Це ви. Да? І я величезний респект хочу вам сказати за цю важку саме роботу, яку ми зробили за ці 3 роки. Да? Тому що коли весело, коли настрій, коли, я перепрошую, там всі на хвилі, це завжди легко і приємно. А ми ці 3 роки робимо важку роботу, яку маємо зробити в місті, яке працює, яке генерує ресурси, яке допомагає фронту коштами, яке підтримує ті родини, які чекають своїх синів або чоловіків з війни. І ми є тими, які маємо підтримати тих, у кого біда. Ось, і ми це робимо.
Незважаючи на виклики, які стояли перед закладами культури з початком повномасштабної війни, музеї, театри, бібліотеки, палаци культури та інші вміло адаптували свою роботу до нових реалій. Сьогодні представники галузі культури об'єднуються у волонтерські ініціативи, проводять благодійні аукціони та збирають кошти на підтримку Збройних сил України.
До того ми жили і розуміли, що нам треба дарувати людям радість. А зараз ми приймаємо ці виклики і ми активно займаємося волонтерською діяльністю. Майже кожен заклад культури зараз є і таким своєрідним волонтерським хабом. Ми і плетемо сітки, і в'яжемо кікімори, і робимо окопні свічки, і долучаємо не тільки місцеві наші міські заклади культури, але і сільської місцевості. Ви знаєте з наших постів про те, що дуже активна Ізмайлівська громада, це наші відокремлені структурні підрозділи, це і Піщано-Брідський клуб, і Пустельниківський клуб, які також активно готують, в'яжуть і волонтерять.
Мистецтво зараз – це також зброя, яка допомагає зберегти нашу ідентичність і підтримати людей у складний час.
Якщо і раніше ми розуміли, що народне мистецтво України – це для нас є основним напрямком, який ми зберігаємо, то хочу з гордістю сказати, що за період війни жоден наш народний колектив зі званням народний, аматорський, зразковий, жоден не припинив своєї діяльності. Навпаки, люди йдуть, попри того, що немає світла, немає тепла, інколи немає води, люди-аматори йдуть. І цей важкий стан, він навпаки дарує їм таку силу волі до збереження народного мистецтва.
Грамотами та подяками відзначили представників галузі культури за вагомий внесок у розвиток мистецтва та збереження національної спадщини.